Агенти Кремля продовжують тиснути на бізнес України. Олег Царьов – колишній депутат, відкритий проросійський політик, який і досі має бізнес в Україні.
Допустить.
Кто делил на титульную нацию? Я вот не могу понять. О каких-то мифических бандеровцах вы будете мне рассказывать?
Это виновата бандеровская идеология.
Что такое бандеровская идеология?
Бандеровская идеология – это когда людей убивали сотнями тысяч, потому что они не были украинцами.
Попри оголошення у розшук, внесення до «Миротворець», його бізнес в анексованому Криму та у Дніпрі продовжує успішно працювати. У чому ж секрет недоторканості? Справа в тому, що свої агроструктури Царьов оформив на громадянина США Георгія Травіна. Завдяки цьому фірми обходять санкції та безперешкодно виводять мільйони за кордон. Ця масштабна схема фактично перебуває під захистом правоохоронців. Справа Царьова кілька разів передавалась до Центрального головного слідчого управління Нацполу, але результати нульові. Нібито над кейсом